Вирішив я якось зробити шорти, щоб перевірити, скільки вони наберуть переглядів. Перша спроба була не дуже, але от друга була доволі непоганою. І тоді мені сказали зробити шортс по неймовірному цифровому цирку. І що можу сказати? Цей мульт врятував мій канал, блять. Звісно, інші відео також набрали багато переглядів, але найпопулярніші це саме відео по цирку. Так ще й підписників мені набрав. Після такого успіху я подумав зробити нормальний огляд на цей популярний веб-мультсеріал, або ж на його пілот, який набрав вже сто п'ятнадцять мільйонів переглядів. Ех, от би Булітшторм стільки набрав.
Что ж, в таком случае самое время представиться. Меня зовут Джейк Пак.
Хоч я й трохи запізнився, і до мене вже майже всі зняли огляди та сказали свої думки, я все-таки теж скажу свою думку про цей по-справжньому неймовірний мульт. Усім привіт, ви на каналі ес ха ка Studios, а ми починаємо. Мультфільм починається із доволі креативної заставки в стилі дуже старої графіки, плавно переходячи в три де. Одразу ж нас знайомлять з персонажем на ім'я Keine та його помічником Булькою, і ми дізнаємося, що він щось по типу головного тут. Після цього під прикольну музику нам показують інших героїв.
Go and Zooble and Kinger too. Ragatha, Jax, and there's Kaufmo. Day after day after day after day after.
Найприкольніше, що вже за першу хвилину ми вже познайомилися і знаємо характер всіх персонажів, яких нам показали. Кожен по-справжньому особливий і відрізняється один від одного. Мої улюблені це, напевно, Джекс та Помні. Один доволі харизматичний гівнюк, а друга просто мила та панікуюча дівчина. Keine також доволі цікавий і, думаю, в майбутньому він себе покаже ще більше. Інші, звісно, не прям сильно себе показали, але не треба забувати, що це якби пілот, але навіть так персонажі все одно запам'ятовуються. Сюжет ґрунтується навколо цього цирку, і коли в нього потрапляє Помні, то нічого не розуміє, забула своє ім'я, і тепер весь пілот вона знайомиться з іншими героями та хоче знайти вихід. І чесно, події відчуваються не нудно, завжди щось відбувається, і ти просто не встигаєш засумувати. В пілоті є дві сюжетні лінії. В першій Помні хоче знайти Keine, щоб допомогти Ragatha, яка постраждала від потвори, ну і водночас пошукати вихід. А також тікає від цієї ж потвори, яка колись була клоуном Кауфмо, який абстрагувався. До речі, щодо абстрагування, то це насправді доволі таки страшна штука, бо це може статися з кожним, але сама причина, чому так стається, поки не зрозуміла. І тому навколо цього створили вже багато теорій. Друга сюжетна лінія – це коли Jax, Кінгер і Лантух шукають Zooble та зустрічають королеву Глойнків. Йоп твою мать, що це? А поки вони стараються її врятувати, До речі, невдало, Помні натикається на щось доволі дивне. Спочатку на безкінечний коридор, а потім на дивний комп'ютер, який вже став важливою частиною в сюжеті. Ну і мало остаточно зійшла з розуму, коли пролетіла через безодню. Ну і ці сцени — це реально найкращі моменти пілоту. Вони водночас місцями смішні, але в основному тут по-справжньому відчувається справжній жах. Це реально один із таких мультфільмів, які виглядають ніби по-дитячому, але насправді це щось більше і щось реально страшне. Ну і сцена, коли Помні пролітає через безодню, то повністю захоплює дух. Також хочу повийобуватись трохи. Ця сцена — це відсилка на космічну Одіссею Кубрика. Так, да. Ага, це все. Пізніше інші герої рятують Zooble, завдяки Кауфму, звісно, а Keine повертає Помні назад. Після цього Keine вітає усіх і пригощає обідом. Хоча найцікавіше, що їм не треба нічого їсти, спати або ще щось робити. Це просто щось по типу винагороди. Ну і далі починається ще одна дуже крута атмосферна сцена, де Помні знаходиться в стані жаху і нерозумінні, куди ж все-таки вона потрапила. Ну і потрохи ми бачимо, що хоч це її перший день, але у неї вже проблеми із психікою. Ну і під дуже крутий музичний супровід пілот закінчується. Що ж, в принципі, сюжет доволі таки непоганий. Автори зробили все, що треба, а саме показали майже увесь світ цього цирку, персонажів та просто залишили нас з роздумами. І що буде далі. Ще хочу похвалити анімацію і дизайни. Вони ну дуже креативні, хоча місцями кольори, ну, занадто якісь токсично кольорові, але напевно так треба. Ну і звісно саундтрек. Ну ви просто це послухайте. Ну, і який висновок? Мульт заслуговує на усю цю популярність і тепер реально чекаю наступних серій. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте про вподобайки і підписку, а то вже треба нарешті набрати ці довбані десять тисяч підписників. Усім щасти і бувайте!
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? O cholera, czy to Freddy Fazbear?